Доброго дня! Вітаю всіх гостей мого каналу. Сьогодні у нас субота, 26 квітня, і ось в мене на балконі квітне вербена, яку я зберігала взимку. Ось квітнуть пагони минулого року. І те, що вкорінено, я просто закопую гілочки, прикопую в горщику. І це вже цього року молоденькі пагони, ось вони всі вже на бруньках починають квітнути. От як воно рясно заквітне, ці можна відрізати і зачеренкувати. І зробити собі багато краси. Ще в мене квітне калібрахоа, теж вона в мене на підвіконні зимувала. Вона теж випустила молоденькі пагони, а оці великі минулорічні теж можна відрізати і зачеренкувати. Але я не знаю, треба мені чи не треба, бо минулого року так було посушливо і багато квітів поливати важко. І справа навіть не в поливі, а в тому, що температура дуже висока була і погано їм було. То я не знаю, декілька в мене буде, а чи треба мені багато, не впевнена. Ну і петунія теж вона зимувала на балконі, теж вона відійшла. Ось перша квіточка розкривається. Ну і такий кущик гарненький стоїть, можна його прирізати. Ну, поки він мені подобається. І до неї я досадила остики, ось вони теж на бутонах. Це я по осені відірвала гілку з того кущів, що росли на клумбі. Потикала їх просто в землю, навіть нічим не накривала. Вони, ні, накривала трошки. Вони стояли на балконі. І ось тут я верх обламала. Тут ще ні. Треба і там обламати. І ось просто ткнула навіть з бутонами, не обривала бутони, але вона дуже гарно черенкується, вона ожила, мабуть, коріннячко пустила і буде квітнути. Я намагалася різні кольори тут вкорінити, тому повинно бути різнокольорове. Помідорчики вже треба відсаджувати. Ну, ось такий розсадничок на балконі. Тут портулак лізе, очітки сюди ткнула. Ну, щось, що піде в садочок на порожні місця. До речі, ось сьогодні втикнула сюди гілочку петунії, яка відламалася сама. Вона поки така бідненька, бо вона була зламана. І хочу показати, ось гілочка теж була відломана пару днів тому, теж просто її втикнула в землю, а вона прямо жила і начебто непогано себе почуває. Ну і поки ми вже тут, в мене ще є помідори.
Ростуть. Зараз давайте прогуляємося садочком. У нас сьогодні прохолодно, хмари. Ну, зараз вийдемо у садочок. Запрошую вас до мого садочка. На вході тут піон старожил. Цьому піону вже дуже багато років. Ми садочок купили разом з квартирою. Так цей піон росте, піонія, росте ще від старих господарів. І кожного року вона квітує. Це бордова піонія, бабусина півонія. Вона тут ще з тих часів. Такий великий кущ. Ще одна півонія ось тут. Діжку ми прибрали, будемо ставити нову. Це теж від старих сусідів залишився кущ. Він теж темно-бордовий. І ще один кущ теж дуже давно росте, але під горіхом, мабуть, йому погано. Ось цей кущ, але тут було, ну, пару гілочок було, але це не я його садила. Тут вона рожева з білою серединкою півонія. Зараз зніму вам це міні-поле червоних тюльпанів. Я знімала в середу, я думала, вони облетять до вихідних, бо обіцяли вітер, грози. І думала, сьогодні вже не буде що показувати. Але ось вони ще тримаються, тому трішки краси покажу вам сьогодні. І давайте підійдемо до моїх тюльпанів рожевих. Сьогодні хмарно, холодно, вони закриті, вони стали більш рожевими, яскравішими. А вчора було сонечко, було тепло, вони були відкриті повністю. Ось ожина, до речі, поруч з ними треба і палку поставити. І я вам зараз додам у відео, як вони виглядали вчора в повному розпуску. І тут вчора було трошки більше тюльпанчиків. І я поясню, куди вони ділися. Ті тюльпани, що квітли тут. Покажу вам ці гарні рожеві тюльпани ось так в повному розпуску. Вони набрали свого рожевого кольору. І ось такі гарні зараз стоять. А також хочу показати тюльпани, які я купляла після вигонки. Я купляла їх на базарі, не виписувала. Частину я посадила просто так, а частину я Висушила. Оці були висушені і посаджені сухими цибулинками. Бачите, це не пістрявість, однаковий малюнок, тобто, мабуть, по сорту такий він зі смужками рожевими і такий маленький рожевий. Всього їх розквітло 8 на даний час. Я їх вам покажу і позрізаю, щоб цибульки набиралися сили. А є ще бутончики, розквітнуть пізніше. Ось тут біля ставочка два біленьких, але вони різні. Один теж такий з полосочками рожевими, а другий такий поки зелененький, але не знаю, можливо, потім набере білого кольору, чи такий залишиться. Дуже гарний. І тут теж он пуп'янок, і ось там групка, теж там пуп'яночки. Не розквітли ще. Ялинку покажу, яка вона гарна зараз, з молоденькими приростами. Дуже гарна. Ось такий квітне в моєму майбутньому рокарії жовтий, такий лимонно-жовтий, дуже гарний. Тут я садила цибульки сирі, не висушені. І от одна з них дала таку велику квітку, а інші вон тільки листочки. І одразу вже Оленка тут як тут. Ну, я квіточки зараз буду зрізати, ну, тому її знищу. І ще ось тут теж такий дуже гарний, якийсь такий блідорожевий, трошки з фіолетовим. Дуже гарний тюльпан, теж він великий, теж декілька цибульок садила, але лише одна дала квітку і таку велику гарну. Я купила взагалі цибульок на 30 гривень, там жменю, можна сказати. І така гарна квітка. Ну, поки що це всі. Можливо, ще якісь кольори будуть. Ну, в принципі, експеримент, можна сказати, вдався, бо на 30 гривень багато різнокольорових тюльпанів я маю. Вони з часом виростуть і буде багато тут краси. Тут купка листя не дало жодної квітки. Там я садила просто дитинчат малесеньких там і не очікувала, що буде квітнути. Ну, тобто цибульок багато, їм треба час, щоб нарости, але вони є.
Ще горицвіт доквітають останні квіточки. Вже обсипались ті, що перші розквітли, а це ось останні дві. І буде стояти такий лахматий гарний кущик, пухнастий. І ось тут в мене вже починає квітнути розбите серце маленьке, бордюрне, розовеньке. Ось так вкорінилися кущики, гарні вони тут. І з часом все тут заплететься цією рослиною, вона дуже гарно заплітає, закриває землю, коли розростається. Ось такий букет у мене вийшов. Взагалі я дуже не люблю зрізати квіти. Набагато приємніше милуватися ними на клумбах, ну, але в даному випадку краще дати волю цибулинкам, хай квіти не витягують з них всі соки. Тому буде у вазі букет. В минулорічному відео в цей же час я вже показувала, розквітли помаранчеві ці маленькі іриси, а в цьому році он тільки вони викинули бутони. Ну, на тиждень пізніше, порівняно з минулим роком, все розвивається. І хочу показати <laughs> черенкована мною гортензія. Ось така манюточка. Ви бачите, це яблуневий цвіт її вкрив. Ось вона розміром з пелюстку яблуні. Але живенькі брунички, будуть гілочки. Зимували вони дві їх в мене, там ще друга. Її, мабуть, і не видно. Ось вона. Ось така вона маленька. Але вони перезимували, викидають нові гілочки. Тож будуть, може не в цьому році, але в наступному будуть тут гортензії. В зарослях лунарії в мене росте ще одна гортензія. І ось теж з нею все добре. Теж невеличка, теж з мого живця. Але ось така вона гарненька. Великий ставочок, воду я, 2/3 води я викачала з нього, пролила рослинки, набрала нову з діжок дощової води і знайшла, дістала німфеї, які були в невеличких горщиках, до яких дібралася. Щоб дістати інші, треба туди нирнути на саму глибину, а вода ще холодна, мені не хотілося такого робити. Але одна німфея он в горшечку вже тут, я не знаю, чи ви її побачите на камері, але Так я намацала німфеї, вони вже почали розвиватися, викидати листячко. Тобто вони перезимували і ростуть. Аїр варієгатний. Я так розумію, що це теж аїр, звичайно. Ось моя композиція в ротанговому горщику. Після підвіконня на яскравому сонці не дуже було гарно квіточкам, вони побліднішали, але вони наберуть яскравих кольорів. Як відкриється, розпуститься горіх, то тут буде затінок для них. Ковила. Все зеленіше і зеленіше стає. Вероніка сьогодні не розкрилася, немає для неї сонця, але в минулорічному відео там такий малесенький-малесенький шматочок я садила, і ось уже яка куртинка розрослася цієї рослини. Дуже вона гарна, яскраво блакитна і прикрашає мій ставочок. Лунарь починає квітнути. Я вам, мабуть, уже показувала свій оцей розсадник діточок молодил. Якщо хто не чув, я висаджую їх на клумбу перед будинком. І це в мене такий, ну, великий відсаджую, а маленький підрощую. Ці вже теж можна відсадити, хоча тикала сюди геть малесенькими. І побачила в інтернеті я фотографію, де ростуть ось в такій корзинці, ростуть молодила з очитками. Я вам зараз додам фото. Хочу відтворити. Дренаж туди покладу, ну, тобто спробую виростити там молодила. В наступному відео, сподіваюсь, покажу. Вітає мій хеномелес чи хеномелес, я не знаю, як наголос правильно ставить. Айва японська. Таке було квітування в неї пишне, все було в квітах. Не знаю, чи зав'яжеться щось, але вона маленька, то плоди все одно доведеться обірвати. Але квіти яскраві, червоні, її ж поки що не видно, поки я в неї не ткну, не покажу. Здалеку і не видно, що тут щось росте, але з часом буде помаранчевий кущ навесні, як я і мріяла.
Вітає мій піоновидний тюльпан. Такий він зробився з помаранчевими нотками. Вже останні дні він доквітає, дуже він гарний. І ось над ним буде скоро жасмин, чубушник його називають. Звичайний жасмин, колись відкопала гілочку. І ось такий тепер маю кущик. Восени садила цей молочай миртолистий, він прийнявся і ось викидає свій цікавий цвіт. Дякую кумі Оксані за цю рослинку і за всі інші, які вона мені давала. Буде в мене такий гарний кущик. А на сьогодні все. До побачення!